У багатьох людей, які є віруючими, можуть бути питання, і кожен може таке запитувати: а навіщо мені церква? Навіщо мені люди Божі? Навіщо мені пастор? Навіщо мені служитель? Навіщо мені ті, через кого я буду йти за Богом? Невже не можна самому? Невже не можна бути напряму з Богом? У мене ж Бог в серці, в душі. Але Біблія переповнена таких прикладів, коли Бог обирав людей. І вони не самі себе обирали, а саме завдяки тому, що у них були духовні наставники, дуже гарний приклад Ілія і його учень Єлисей. І коли Бог Ілію забрав на небо, наступником став Єлисей, тому що Єлисей, він служив Ілії. Якщо брати Ісуса Христа, Господь Бог, Він не сам себе хрестив у воді. Він прийшов до Іоанна Хрестителя, і Іоанн Хреститель його хрестив. Учні Ісуса Христа, вони не самі по собі стали апостолами, їх обрав Господь. Він їх навчав, і знову ж таки, через Господа Ісуса Христа апостоли, вони стали такими. Гарний приклад – це апостол Павло. Коли Господь обрав апостола Павла, так, він з'явився йому на шляху в Дамаск. Але він сказав, що піди, і буде сказано тобі, що робити. І Господь послав Ананію, знову ж таки, людину, яка вже була частиною церкви. І коли Ананія прийшов до Павла, після цього він помолився, і Павло пішов служити Господу, але теж не відразу. Він щось намагався сам робити, але після того, як прийшов до апостолів, апостоли за нього помолилися і відправили з Варнавою, щоб він служив Господу. Тобто, знову ж таки, він не сам себе обирав. І завжди, у всіх випадках, Господь, він використовував людей. І коли хтось на сьогодні каже, що мені церква, мені пастори, апостоли не потрібні, я сам напряму з Богом, то це говорить людина, яка зовсім не розуміє Святого Письма. Тому Господь поставляє церкву, Господь поставляє пасторів, апостолів. Якщо я хочу врятувати свою душу, то мені потрібна духовна влада. Це основи християнського вчення. Тому для того, щоб мені спасти свою душу, основи християнського вчення, такі як покаяння, хрещення в Отця, в Сина, Святого Духа, покладання рук, воскресіння мертвих, суд вічний – це невід'ємні частини того, щоб я зміг врятувати свою душу. І так само і вам цього бажаю. Якщо ви потребуєте духовного спілкування, напишіть мені.